От не так давно, як буквально вчора зі мною дівчинка говорила і говорить: моя морда, моя морда. І я говорю, чому ти так говориш? Де ти взяла ці слова? На консультації у мене було. Моя морда. Ти чому звертаєшся до себе так? А якщо ти будеш говорити моє божественне обличчя, як тобі буде? Твій стан зміниться? Да, мій стан зміниться. Ну, у мене на морді прищ. Ну і нічого. Якщо ти будеш говорити моє божественне обличчя, твій стан змін, да, змінюється. А якщо ти дасиш їй прям установку, таке навіювання, що ти богиня, чим і класний ериксонівський гіпноз, що він ніколи не викор... ми ніколи не можемо, не використовуємо його проти самої людини. Ми ніколи не використовуємо ериксонівський гіпноз проти людини, це майже неможливо. Да. І от е, Річард Бендлер і Джон Гріндер спостерігали за людьми, яких люди слухають. Да? Не те, що вони говорять, а як саме вони говорять. Як саме вони говорять, да? Як вони роблять паузи, як взагалі вибудовується е, структура речення їхнього, да? Як е, використовується слово «можливо», «уяви».